Як формується гарний настрій? Гарний настрій, він залежить тільки від нас самих. Ти зараз в поганому настрої, і тобі здається, що все довкола є причиною твого поганого настрою. Але тільки твої думки всередині, вони формують твоє ставлення до всього, що відбувається. Тому що будь-які погані новини, погані події, вони є певним досвідом, через який ти проходиш, від якого ти можеш відмовитися. Ніхто не заставляє тебе робити те, що ти не хочеш, і отримувати досвід, який ти не хочеш. Але це можна покращити. Перше – це сон. Ти єдиний в себе, і треба цінувати себе. І твій сон важливіший, ніж якісь задачі, які ніякого результату тобі не приносять. Якщо ти вже виспався, в тебе вже автоматично буде гарніший настрій. Правильне харчування. Для того, щоб були сили, треба правильно харчуватися. Як знімати стрес? Стрес, він також впливає на наш настрій. І щоб його зняти, необхідно зупинитися в якийсь момент стресовий, дати собі видихнути, не вестися на провокацію в цей момент і обдумати таке питання: а чому мене це засмучує, пригнічує, злить? Що я можу зробити, щоб мене це не засмучувало, не пригнічувало? Думаю, що навіть такі маленькі речі, вони зможуть вже покращити твій настрій, зробити більш щасливим тебе, більш енергійним і з більш яскравими щасливими думками.